Що це за тренд взагалі з цими двома фільмами? Оппенгеймер, Барбі. І взагалі, що таке ваш цей Барбігеймер?
Then he got an idea. An awful idea. The Grinch got a wonderful, awful idea.
Мене звати Артем, і ви на каналі Smiling Damned Villain. Зараз тривають суперечки, що краще – Барбі чи Оппенгеймер. Ці два фільми дуже різні за подачею, сюжетом та, в принципі, єдине, що їх об'єднує, це їх час виходу в кінотеатрах. Але що якби це було не так? Що якби Барбенхеймер вийшов в кіно? Хочу одразу сказати, що тут можливі розходження з історичними подіями, бо цей фільм повністю моя вигадка. Починаємо ми, очевидно, з рожевого світу Барбі. У цьому випадку вигляд Барбі та Барбіленду загалом має бути більш класичний чи навіть старомодний. Наряди, речі, моделі автівок мають нагадувати такі, які були популярні під час Другої світової війни. Але в цілому залишається така сама сутність. Барбіленд – це ідеальний світ, де нема нічого поганого, тільки мир та злагода. Історія Кена також залишається приблизно такою ж самою, як в фільмі «Барбі». Він живе тільки для неї, сперечається через це з іншими Кенами, а вона в ньому не зацікавлена. Єдине, я б замінив Кена Шанг-Чі на Кена Райана Рейнольдса для максимальної демонстрації того, що ці Кени насправді однакові, навіть зовнішністю. До речі, я вже про це писав в своєму огляді фільму «Барбі» в своєму телеграм-каналі. Можете перейти за посиланням в описі та ознайомитися з ним особисто. Мені взагалі подобається ідея двох абсолютно однакових у всьому Кенів, які при тому сперечаються, хто з них найкращий. Нарешті у Барбі, як і в оригінальному сюжеті фільму, з'являються думки про смерть. В цьому випадку, точніше, страх смерті. Знаю, до цього моменту сюжет занадто схожий на сюжет фільму «Барбі», але не хвилюйтеся, зміни вже в дорозі. На наступний день після цього все більше різних Барбі почуваються так само. Вони погано сплять, нервують та бояться гучних звуків. Нарешті вони вирішують звернутися до дивної Барбі, яка і каже їм, що оригінальній Барбі треба відправитись в справжній світ, бо саме з неї ці проблеми розпочалися. З нею також їде Кен, та вони нарешті опиняються в реальному світі, але в світі часів Другої світової, де люди живуть в страху та задаються питаннями про те, як довго вони ще проживуть кожного дня.
Між цими двома світами величезний контраст, бо донедавна Барбіленд був яскравим оплотом радості, щастя та оптимізму, в той час як реальний світ дуже темний і депресивний. Люди кидають неприязні погляди в бік надто яскравих та все ще усміхнених Барбі та Кена. Пари, що гуляють на вулиці, шепочуться між собою про те, як вони можуть собі таке дозволяти. В такі часи. А батьки затуляють дітям очі та крутять пальцями у скроні. Коли вони звертаються до перехожих по допомогу, їх виставляють на посміховисько та виганяють. Вони вирішують, що, можливо, причиною є їх одяг, тому вони змінюють гардероб, але не можуть за це заплатити. Втікаючи від поліції, вони забігають в якийсь неблагополучний район, де наштовхуються на п'яницю з пляшкою, який починає на них агресувати, кричати. Вони вибачаються, але він кричить, що він ветеран війни, який вимушений жити так. І каже, що всі вони або помруть, або стануть такими, як він. Барбі та Кен втікають знов і зупиняються біля лавки, щоб відпочити. Кен запитує у Барбі: а хто такі ветерани? Що Барбі зривається на нього та каже, що вона не знає та їй треба сконцентруватися, тож йому краще піти і спитати когось іншого. Що Кен і робить? Залишаючись одна, вона сідає на лавку та думає про дівчинку, яка грається нею. Через їхній зв'язок вона розуміє, що їй потрібно до певного конкретного міста – Лос-Аламоса. Тим часом Кен дізнається про війну. Він чує про ветеранів як про героїв, бачить плакати, які закликають приєднуватися до армії. Також Кен чує розмову, в якій кажуть, що солдатам дістаються всі дівчата. Йому це починає подобатись, тому він вирішує записатися до армії. Тому Кен приходить до військкомату та справляє враження дуже надійного хлопця. Він робить це абсолютно випадково, бо через його чоловічу поведінку всі вважають, що він чудово підходить на роль захисника Америки та світу. А тож його також помічає полковник Гровс. Тож його також помічає лейтенант Гровс. Тож його також <laughs> помічає... Я не знаю, яке в нього звання. Я скажу, що це полковник Гровс. Кена помічає полковник Гровс, який розповідає йому про манхеттенський проєкт та везе його до Лос-Аламоса. Тим часом Барбі також добирається до Лос-Аламоса, куди її пускають тільки тому, що думають, що вона нова наукова співробітниця. Коли її питають, хто вона така, можна ставити жарт про те, що Барбі можуть бути ким завгодно. Її одразу ведуть до керівника, тобто до Роберта Оппенгеймера, який читає їй лекцію про атомну бомбу та як вона працює, призначає працювати над чимось, на що вона погоджується. Але як тільки її залишають одну, вона одразу відправляється в місто, щоб відшукати дівчинку, яка нею грається. Вона розминається з Кеном буквально на пару секунд, бо одразу ж як вона виходить звідти, заводять його. Він також знайомиться з Оппенгеймером, та його зачаровує атомна бомба, яку той створив. Він тепер знає, як перемогти свого супротивника, іншого Кена, та зробити Барбі своєю, бо солдатам дістаються всі жінки. Він влаштує в Барбіленді війну. А щоб впевнитися, що він переможе, він забере з собою атомну бомбу. В той же час Барбі бігає по місту та шукає дівчинку, яку вона бачила в видіннях, та випадково знаходить її. Спитавши її ім'я, вона дізнається, що це дочка Роберта Оппенгеймера. Так. Я розумію, для цього фільму ми допустимо, що на час Манхеттенського проєкту у Оппенгеймера була дочка, достатньо доросла, щоб гратися в ляльки та розуміти щось про війну. Дівчинка радо зустрічає її та плачеться про війну та про свій страх. Також вона каже, що її батько створює щось страшне у своїй лабораторії, але не проводить з нею час. Барбі каже, що розуміє, бо відчуває те ж саме. Але вона знаходить рішення забрати дівчинку до світу Барбі. Щоб дістатися туди, вони повинні повернутися до місця, де Кен та Барбі вийшли до цього світу. На території Лос-Аламоса починає лунати тривога, і вони бачать вантажівку з Кеном за кермом, яка мчиться на повній швидкості до виїзду з міста. Барбі з дочкою Оппенгеймера також починають тікати. За Кеном та Барбі починається погоня. Далі нам показують президента Сполучених Штатів, якому по телефону доповідають про те, що дві живі ляльки викрали атомну бомбу. На що президент каже щось на кшталт: «Живі ляльки? Вкрали атомну бомбу? Це точно ці кляті комуністи. Їдьте за ними, Гровс. Гровс відповідає: «Так точно, сер», після чого звертається до Оппенгеймера, кажучи йому, що його дочку також викрали. На що Оппенгеймер питає щось на кшталт: «Ти маєш на увазі бомбу чи твою справжню дочку дурню?» Вони сідають у військові автомобілі та відправляються за Кеном та Барбі. Барбі в цей час розповідає дівчинці про чудовий Барбіленд. Але нарешті, коли вони добираються туди, вони бачать зовсім не чудовий світ, який вона описувала, а набагато темнішу його версію. Лялькові будиночки зруйновані, а Барбі ховаються за перевернутими автівками чи уламками будинків. Вони намагаються випитати щось у цих Барбі, але всі вони не можуть сказати нічого, крім одного слова.
Кен. Їх знаходить дивна Барбі, яка зробила собі військову розкраску та підводить їх до місця битви, розповідаючи, що Кен влаштував війну з іншими Кенами за Барбі. Усі Кени розбилися на два ворогуючі табори. Вони вважають, що якщо вони переможуть, усі дівчата будуть їхніми. Барбі вирішує дістатися до свого Кена та надоумити його, а дивна Барбі та дочка Оппенгеймера складають їй компанію. Поки вони рухаються вулицями, вони наштовхуються на загони Кенів у рожевій військовій формі та з рожевими танками та військовою технікою. Їм вдається дістатися до Кена, але їх вмовляння ні до чого не призводять. Кен впевнений, що переможцям дістається все. І коли він переможе, Барбі кохатиме його. В цей же час туди дістаються Гровс та Оппенгеймер. Вони також хочуть зупинити Кена, та не встигають, бо Кен натискає кнопку, скидаючи атомну бомбу на інших Кенів. Ми бачимо в сповільненому часі, як всі дивляться на вибух з острахом та благоговінням. Ми бачимо, як Кен Райана Рейнольдса зникає в вогні вибуху. У цей же час ми чуємо думки Кена. Тепер я став Кеном, руйнівником світів. Проте після цього він майже одразу повалюється на землю, хапає себе на голову та впадає в істерику, розуміючи, що він зробив. Він питає, що йому тепер робити. Це все зовсім не так, як він уявляв. Оппенгеймер підходить до нього та каже йому, що війна – це лише знищення та руйнування. А Барбі пояснює, що переможець не завжди отримує любов, і жінка – це не приз. Тепер Оппенгеймер також розуміє, що йому потрібно робити. Він обіймає доньку, кажучи, що війна – це не назавжди. І обіцяє їй, що тепер буде поряд. Коли вони повертаються в реальний світ, він відмовляється створювати атомну бомбу. Проте її відтворюють без нього та все одно використовують в Японії. Після цього можна показати монтаж реального світу та світу Барбі, де вони розбираються з наслідками війни. Показати, як Кенів витягають з-під завалів, та Кен Райана Рейнольдса виявляється живим, хоч і обгорілим та без ноги та без руки. Показати, як Кени вкладають мир між собою. Показати, як Барбі проходять сеанси у психолога. Схожі кадри показати і в реальному світі. І нарешті Показати, як дуже повільно, поступово, але світ повертається у норму. Більш-менш веселі Барбі розмовляють між собою та сміються, поки на фоні Кени, серед яких і Кен Райана Гослінга, прибирають уламки будинків. Як поранені Кени грають в карти в шпиталі. Як Оппенгеймер проводить час зі своєю донькою, та вона посміхається. Закінчити фільм треба якоюсь ліричною думкою про те, що навіть в найважчі часи ми маємо плекати надію на краще. Тож це мій сюжет фільму "Барбенхеймер". Скажіть мені в коментарях, чи сподобалося вам, що б ви зробили по-іншому, що б ви додали, що б прибрали. І якщо вам сподобалося, можете поставити лайк на це відео. З вами був Smiling Damned Villain. До нових зустрічей! I'm just Ken. Anywhere else I'd be a 10. What will it take for her to see the man behind the ten and fight for me?